Yeah. Йой, мені добре, так тепло на серці, весна закрутила у дикім озерці, зима вже втекла, ти шо, не чуєш? Чого ти, сонечко, ще там сумуєш? Бо мені файно, ну чисто feeling alright. Сніги пропали, it's the best of my life. Куди би не кликало, я down for the ride, бо мені файно, я feeling alright. Дивися, сонечко, ліс уже не спить, від того драйву кожна гілка тремтить. Пролісків смуга, як вишитий пас, весна прийшла, то є час для нас. Запахло лісом, то сосни і м'ята, хочеться нині весь світ обійняти. Весна нас кличе у густі ліса, там пролісків синіх ціла полоса. А струмок-дзвіночок ring-ding-dong, кличе у лісочок, співа forest song. Вода по камінню, як срібло, тече, я почуваюся дико, аж серце пече. Йой, най буде, весна вже прийшла, вона нам радість у гори принесла. Та й таке, люди, бавимся всі, бо ми є молоді і ми є у красі. Та ти не знаєш, мені good, я feeling alright. Струмок дзвонить, дзвонить, дзвонить through the night. Йой, як файно, simply the best. Весна в Карпатах, то справжній фест. А сонце вище, то вже не забава, прокинулась нині вся полонина кава. Черемош піниться, б'є об каміння, то є природи святе воскресіння. Витягуй скрипку, налаштуй цимбали, ми так ту весну довго чекали. Зувай посоли, чи мешти лаковані, будемо танці крутити невтомні. Йой, мені добре, так тепло на серці, весна закрутила у дикім озерці. Зима вже втекла, ти шо, не чуєш? Чого ти, сонечко, ще там сумуєш? Бо мені файно, ну чисто люкс, змиває струмок зимовий той блюз. Куди би не кликало, я йду до лісу, не маю до смутку жодного інтересу. Дивися, як брунька на сонці налита, вся полонина цвітом уменита. Птахи співають, аж гай гомонить, лови ту солодку, ту дику мить. Йой, най буде, як Бог дасть і доля, головне, що навколо кохання і воля. Проліски море, ліс уже дише, хай нам весна цю історію пише. Та й таке, люди, бавимся до рання, бо то є весна, то є час для кохання.